Всі знають про заповіт, але мало хто чув про спадковий договір, який насправді може зацікавити вас набагато більше, ніж заповіт. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Отже, давайте порівняємо заповіт і спадковий договір. Заповіт – це таємниця. Я, звісно, можу сказати синові, що написала на нього заповіт, але перевірити він це ніяк не зможе. Для написання заповіту потрібна лише моя участь. Але й вимагати від сина я теж нічого не можу. Ну, крім як маніпуляцій в стилі «не будеш мені допомагати, я викреслю тебе із заповіту». А от спадковий договір – це вже домовленість між нами двома. Суть цього договору така. Син зобов'язаний виконувати ті обов'язки, які ми пропишемо в договорі. Наприклад, утримувати мене аж до моєї смерті, привозити мені продукти та ліки, відвозити мене до лікаря. Все, що ми пропишемо в договорі, він повинен виконувати. І тоді, після моєї смерті, він отримає моє майно. Якщо він не буде виконувати якісь умови по договору, наприклад, не буде мені фінансово допомагати, то я зможу вимагати розірвати цей договір спадковий, щоб я могла передати спадок комусь, хто готовий мене доглядати. Я лише для прикладу кажу про те, що можна підписати спадковий договір із сином. Це, звісно, не єдиний варіант, тому що спадковий договір я можу підписати із будь-ким. Можливо, це мій родич, можливо, це стороння людина, або це навіть може бути компанія, яка доглядає за похилими людьми. Заповіт – штука нестабільна. Сьогодні я написала заповіт на сина, завтра можу передумати і переписати заповіт на доньку, а через тиждень я можу взагалі все це скасувати, і от вже й нема в мене ніякого заповіту. А от спадковий договір від мого настрою так сильно не залежить. Якщо я підпишу із своїм сином спадковий договір, то просто так розірвати його я вже не зможу. Або доведеться домовлятися із сином, щоб розірвати договір мирно, або ж доведеться шукати якісь серйозні аргументи для суду. Наприклад, пояснювати і показувати докази того, що син не виконує свої обов'язки по договору. Наприклад, не допомагає мені фінансово. Заповіт вступає в силу лише після моєї смерті. До того часу це просто папірець, який ні в чому мене не обмежує. Я, наприклад, можу написати в заповіті, що квартира залишиться моєму синові, а через рік можу забути про заповіт і продати цю квартиру комусь. Зі спадковим договором так не вийде. Якщо я підпишу спадковий договір і пообіцяю синові квартиру, то нотаріус накладе на цю квартиру арешт. І ні я, ні хто інший з цією квартирою нічого не зробить. Після моєї смерті квартира перейде синові, і лише тоді Арешт знімуть. Тобто в цьому випадку син точно впевнений, що поки він мене доглядає, квартира нікуди не дінеться. Мабуть, ви чули, що є таке поняття, як обов'язкова частка у спадщині. Що це означає? Що мої неповнолітні діти, мій непрацездатний чоловік або мої непрацездатні батьки мають певну обов'язкову частку у спадщині. Навіть якщо я напишу в заповіті, що абсолютно усе заповідаю синові, якщо на момент моєї смерті в мене буде або непрацездатний чоловік, або неповнолітні діти, то вони мають отримати частину спадку. Неважливо, що я по заповіту хотіла все передати лише синові. Деякі родичі все одно невелику частинку спадку зможуть отримати. А от зі спадковим договором таких проблем не буде. Якщо я заключаю спадковий договір, то ніякі обов'язкові частки, ніякі інші родичі не отримають. Спадок отримає лише той, хто підписав зі мною спадковий договір. Заповіт можна скласти і на майбутнє майно, якого в мене зараз ще немає. Тобто я можу прописати в заповіті, що моєму синові дістанеться все майно, яке буде мені належати на момент смерті. Конкретно зараз в мене цього майна може ще й не бути. Тобто заповіт може бути таким загальним документом, один раз написала і забула за це питання на все життя. А от спадковий договір я можу прописати лише конкретне майно, яке вже зараз мені належить. Отже, давайте коротко підіб'ємо підсумки. Заповіт підходить тим, хто хоче швидко вирішити долю своєї спадщини і в нього немає ніяких вимог до своїх спадкоємців. Але з іншого боку, заповіт незручний тим, що ваш спадкоємець отримає спадщину лише через півроку після вашої смерті. А також заповіт незручний тим, що він ніяк не гарантує, що ваш спадкоємець буде вам допомагати, коли ви будете вже в похилому віці. Сподіваюся, ви вже поставили пальчик вгору і підписалися на наш канал. Це дуже важливо для просування нашого юридичного українського контенту.